Дивовижні наїдки із сала, як ось ці суші, іноземці відкривають для себе тут, у Львові. Такі гастрономічні дива пропонує ресторан "Сало", який спеціалізується на цьому українському національному продукті.
Разные картинки.
Спокон віків люди їли сало, українці.
Скажімо, це стара козацька їда.
Ресторан "Сало" у центрі Львова в прямому і переносному сенсі зробив собі ім'я на цьому продукті, мистецьки приготованому у вигляді різноманітних делікатесів. Сало тут – обов'язковий інгредієнт абсолютно всіх страв. Шеф-кухар Андрій Чекинда щодня купує свіже сало на ринку. Цей продукт рік маринують у дерев'яній бочці, засолене чи з приправами. На кухні кухар розрізає сало на смужки 2 мм завтовшки і наповнює ними силіконові форми. На одну таку голову йде 250 грамів сала. Тоді на годину сало відправляється в морозилку за температури мінус 15, і їстівна скульптура готова.
Я зараз дістаю з форми ту, що ми силіконової форми, ту, що ми ліпили саму фігурку Путіна.
Голова Путіна із сала з картопляною начинкою – хіт серед гостей. Хто відвідує сало, вкидає копійки до пащі свині і отримує за це горілку – своєрідний комплімент від шефа. Від суші із сала до сала з шоколадом. Фантазії кухарів немає меж. 28-річна Тетяна з друзями тут постійна гостя.
Я думаю, що цей ресторан хоче донести до європейців те, що сало – це не є щось надзвичайне, що сало – це одна з українських страв, яка направду може смакувати, якщо правильно її приготувати і правильно подати.
Суші, які тут пропонують, особливі – підморожене сало, а за начинку – квашені огірки, зелена цибуля та шматочки чорного хліба.
Ми маємо, будемо, потрібно буде зробити
Голови із сала – теж особливість ресторану. Гарнір до них – паприка, квашені огірки та капуста. До цього подають м'ясо та смажену картоплю. Картоплю також застосовують як начинку для голів. На тарілці справжня калорійна бомба – 2000 калорій.
Що ми замовилися, мені дуже сподобалось м'ясо, супер просто, і соління. Стосовно суші, досить екстравагантно, можна сказати, що непогано як варіант.
На десерт пропонують скуштувати уста Мерилін Монро – суміш із 30% сала і 70% морозива. До цього шоколадний або полуничний соус. Таке, кажуть у салі, можна скуштувати лише тут, у Львові.
Я сидів, думав, ну як, що можна поєднати, то, то. Ну, шоколад, да, воно підходить, сало в шоколаді застигає, можна то зробити. Зробили там то, виходить.
Морозиво із салом німці вражені такою сміливою комбінацією. Саме на це й робить ставку ресторан. Головне, що гостям смакує. Та й оформлення вишукане, хочеться їсти вже очима.